Останніми тижнями всі засоби масової інформації пишуть про масовані атаки на Одещину. Але якщо на якусь мить відійти від заголовків про прильоти і влучання, виринає насправді, друзі, цілеспрямована і дуже небезпечна логіка ворога. Мова вже не лише про терор мирних міст. Мова про спробу відрізати цілий регіон, Бесарабію, зробити його острівцем без світла, без тепла, без зв'язку з рештою України і перекрити одні із найважливіших для нашої економіки і, що найголовніше, армії, логістичних шляхів з Європи. Ну от сьогодні ми з вами будемо розбиратися, що саме відбувається на півдні Одещини, чому мости через Дністер стали головною ціллю і що це означає для мільйонів українців. Але спершу я хотів би вам дуже подякувати, друзі, за ваші донати, за те, як ми з вами допомогли Збройним силам України, зокрема хлопцям із сорок восьмого загону спецпризначень, спецпризначення, які працюють на самісінькому передку. Ви знаєте, що у нас був збір чотириста тисяч гривень. Ми закрили цей збір. Хлопцям потрібна була нова автівка, новий комплект гуми. Вони все це отримують, скинуть мені фото і відео, плюс звернення з подякою. І все це я вам покажу. А поки що я вам дякую особисто кожному, хто долучився до цього збору. Спасибі величезне, ми зробили з вами дуже гарну справу. Ну і все, друзі, тепер повертаємось до Одещини, тому що тут, насправді, справи дуже і дуже погані. А почалося все з удару, який на тривалий час паралізував мільйонне місто, мільйонну Одесу, як ви знаєте, тому що саме в ніч на тринадцяте грудня це відбулося. Росія завдає найпотужнішого за останній час удару по енергосистемі міста. Світло, вода, тепло, зв'язок, громадський транспорт – все це зникає одночасно. Місто занурюється в тишу і темряву. Ну, напевно, про тишу не йдеться, не йдеться, тому що там зараз гудуть генератори в зв'язку з цим, але між тим точно в пітьму і темряву. Енергетики буквально збирають систему заново. Це був не просто удар, друзі, це була спроба знищити систему живлення цілого мегаполісу. Але Одеса лише найбільша і найпомітніша ціль. Головна трагедія, яка розгортається майже непомітно для всієї країни, відбувається на південь від обласного центру, в Бесарабії. Бесарабія або Буджак – це південна частина Одещини, степовий регіон, який межує з Румунією і Молдовою. І він з'єднаний з рештою області лише двома ниточками, так би мовити, так? Мостами через е, Дністровський лиман біля Затоки і через Дністер біля села Маяки. Місто Арциз, його, наприклад, електропідстанцію було майже повністю знищено тринадцятого грудня. Майже тиждень місто жило в повній ізоляції, без світла, води, тепла. Це, до речі, кадри з Одеси. дев'ять тисяч абонентів у цьому містечку без електрики, і це майже все місто, насправді. Їжу готують в польових кухнях, воду видають погодинно, і це картина гуманітарної кризи в окремому взятому місті. Про Одесу конкретно і як люди переживають цю трагедію, цю катастрофу, я розповідав в окремому випуску. Перегляньте, будь ласка, хто ще не дивився.
Але знищивши енергетику, Росія взялася за головне, друзі. Росія взялася за мости. Подивіться, будь ласка, тепер на ці кадри. Міст біля Затоки, пошкоджений ще у дві тисячі двадцять другому році, продовжують зараз російські виродки добивати. Але головний удар тепер на маяки, які ми вже з вами згадували. Це остання справна артерія, яка зв'язувала Бесарабію з рештою України. Ось, зокрема, відео того, як шахеди там один за одним влучають у прольоти моста і що від нього залишилося. Ці атаки, друзі, насправді вони не хаотичні. Є експерти, такі як Сергій Бескрестнов, вони кажуть, і це доволі відомий експерт в радіоелектронній галузі, от він каже про те, що це цілеспрямована кампанія з використанням дронів з онлайн-керуванням для точних ударів і балістичних ракет для завдання максимальних втрат. Мета не просто пошкодити, тут мета відрізати. Відрізати Бесарабію, а разом з нею головні логістичні шляхи з Румунії і Молдови, через які йде значна частина вантажів, включаючи критично важливі. Одразу хочу сказати тим, хто буде писати в коментарях, навіщо ти це все розказуєш і показуєш, навіщо ти так детально розповідаєш для ворога. Вся ця інформація є в публічному доступі. Українські високопосадовці про це вже сказали, тому я просто висвітлюю те, що сказали вони, і те, що люди показали у своїх соціальних мережах. Ам, ця війна, друзі, вона забирає життя навіть тих, хто стоїть у чергах, тому що вісімнадцятого грудня шахед влучає в цивільний автомобіль на мосту біля маяків. І ви знаєте, що загинула тоді мати трьох дітей, її діти в лікарні, і хотілося б побажати якнайшвидшого здоров'я, звичайно, дітям і відновлення якнайшвидшого. Ну, а, а всіх рідних і близьких підтримати добрими словами, хоча тут слів, мені здається, замало. Так, і вони, ну, при такій втраті це, це, це звичайно, все дуже, дуже жахливо. Плюс останні удари, які відбулися на цей регіон, які забрали життя сімох людей, багато, десятки були поранені. Насправді, ми бачили ці жахливі відео, я їх точно не покажу, але ми їх бачили, коли водії проїжджають повз фури, які стоять у фур, у автобусів, просто вибите скло, і там знаходяться, на жаль, мертві люди, тому що від удару, від ось цієї хвилі ударної вони там загинули. Тому, на превеликий жаль, як ми бачимо, ворог зосереджує сили і ресурси саме на південь України, саме на Одещину. Ну, про Миколаївщину ми окремо будемо говорити, але Одещина зараз страждає найбільше. Тепер постає питання в зв'язку з усім цим. Що робити? Перше очевидне рішення – це посилити протиповітряну оборону. Щойно, буквально, друзі, от як тільки я записую цей випуск, президент України Володимир Зеленський заявив, що е, ми розбираємося з відповідальними за протиповітряну оборону. Чому на Одещині зараз так багато проблем? І цей діалог, каже президент, буде між мною і е, Сирським головкомом. Це дуже гарний показник насправді, в тому сенсі, що президент особисто включився в це питання, і сподіваємося, що після цієї розмови і після низки заходів ситуація з протиповітряною обороною на Одещині, вона суттєво поліпшиться. Але, як каже волонтер Сергій Стерненко, він сам, до речі, з Одеси, на півдні з цим проблеми. Проблеми з протиповітряною обороною. Чому? Тому що навіть розгорнуті системи, такі як «Петріот», вони стають мішенями для російської розвідки. Згадайте, наприклад, друзі, ту саму справу про державну зраду, коли один з мешканців там Одеси сфотографував позицію «Петріот» біля Роксолан, передав це фото в Ф С Б, його тривалий час там вели представники спецслужб. Я розумію, що це там один окремий випадок, він також е, має бути розслідуваний і там має бути відповідальність цій людині, але зрештою те, що потрібно посилювати П П О в цілому на півдні, це і так зрозуміло. Хоча ви маєте також, друзі, знати, що у нас не так багато систем протиповітряної оборони, все повністю ми захистити не можемо, тому, звичайно, чимось доводиться жертвувати. Але ще раз повторюю, після зустрічі з Зеленського-Сирським сподіваємось, що південь буде більше і більше захищений. Це, до речі, дзвінок для наших партнерів, щоб вони нам допомагали з посиленням таких систем. Які ще є варіанти? Ще є варіанти, наприклад, шукати обхідні шляхи або запускати паромні переправи. Але пароми вразливі, ємність мала, альтернативний шлях лежить через Молдову, але тут ми натикаємось на ще одне геополітичне, так би мовити, мінне поле, непризнане Придністров'я. Ця смуга на лівому березі Дністра під фактичною владою Москви. Там є і російські війська, як ви знаєте, і за даними Головного управління розвідки, Росія саме зараз активізується там. Вона мобілізує резервістів, вона розконсервовує свою зброю, вона виробляє дрони. Подивіться випуск про Придністров'я, я все детально розповів. Яка мета у росіян? Створити ще одну загрозу на нашому кордоні, щоб відтягувати наші сили, щоб ми розпорошували наші сили. Спробувати пройти через П М Р з Молдовою – це політично і безпеково неймовірно складно. Це також треба розуміти. Тут, друзі, думки експертів розходяться. Одні вважають, що треба ізолюзу-, ізолювати П М Р у відповідь, інші категорично проти будь-яких військових дій проти території Молдови, бо це може коштувати Україні підтримки Заходу. Навіть так. Єдина, кон-, ну, так би мовити, консенсусна, да, дорога – це дипломатія. І от віце-прем'єр Олексій Кулеба вже заявив про переговори з Молдовою і про альтернативні маршрути, які зараз там нібито розробляються. Тому що тут можна, друзі, сказати? Те, що ми маємо станом на грудень цього дві тисячі двадцять п'ятого року на Одещині, це не просто чергова хвиля атак. Це нова стратегічна операція Росії. Вона має три цілі, які я от там для себе виокремлюю. Перша – це гуманітарна. Треба створити абсолютно нестерпні, абсолютно нестерпні а, умови життя в цілому регіоні, викликати паніку і виснажити людей, якось ми спостерігаємо, зокрема, на цих кадрах. Друге – економічна. Економічна мета, яку вони переслідують, треба перервати критично важливі ланцюги постачання з Європи, Треба послабити економіку України. Ну і третє – військова. Те, про що ми з вами говорили, створити оперативний глухий кут, відтягнути наші ресурси на відновлення логістики і захист, активізувавши загрозу з Придністров'я. Росіяни хочуть відрізати, зробити з Бесарабії острів. Ось як вони бачать сьогодні розвиток цих подій. Тому Бесарабія сьогодні насправді, давайте чесно скажемо, це фронт, друзі. Фронт без безперервної лінії окопів, але з тими самими наслідками. Ізоляція, страждання цивільних, боротьба за комунікації. Росія грає на виснаження, на відчуження території, на створення кризи. Чому це важливо, друзі? Тому що від логістики залежить наша економіка, постачання на фронт і, зрештою, наш спільний захист. Атаки на Одещину – це атаки на спинний мозок України, так би мовити. Ця історія не лише про світло і мости, вона про те, як ворог намагається відрізати нас від світу і розірвати країну на частини. І єдине, що ми можемо цьому протиставити, це усвідомлення, що об'єднання зусиль і безкомпромісна підтримка тих, хто зараз на цьому новому невидимому фронті, має бути, друзі. Я дякую за те, що ви додивилися це відео до кінця. Я хочу звернутися зі словами підтримки до одеситів, до мешканців Одещини, до жителів Одещини. Тримайтесь, ми з вами. Ми будемо висвітлювати цю тему. Ну і сподіваємося, що в найближчий час ситуація бодай якось поліпшиться, тому що вся увага зараз прикута саме до цього, на превеликий жаль, в останній час багатостраждального регіону. Дякую, друзі. Залишайтесь на цьому каналі, підписуйтесь на нього, бережіть себе і до зустрічі.